Всім привіт, друзі! Ви на каналі Neyzer. Сьогодні будемо піднімати мені Едгара на дев'ятсот кубків. Ну, карта дуже підходить. Я думаю, може і апну тисячу, але ну, не дуже впевнений собі. Щось дуже довго йде підбір. О, все. Я, ну, щоб чесно, я новий блогер. Веду Brawl Stars, інші ігри. Ні, ну ти, блін, боє. Ну що він біля нас не заспавнився. Еге! Алло, це обідно. Тупо йому сказав, нормально поводься, а він позор ще. Хорош. Я вже п'ять банок маю, оцей скін на Шелі. Я маю. Я, туп, я тупо хотів його якось купити, бо я думаю, ну його заберуть. Бо це, знаєте, старий, типу, вже сезон йому скільки там, чотири роки чи п'ять, я пам'ятаю. Здається, дві тисячі дев'ятнадцятий чи дві тисячі двадцятий, не пам'ятаю. Ну, коротше, я думаю, його заберуть, його ще не забирають. Тобто, коли будуть забирати його, я мабуть куплю його. Угу. Коротше, думаю, може помилка виходити. Ємо Джекі. Ємо Ніктімо. Нікола. Ніколас Джексон. Ну, коротше, воно дуже жорстке для нашого рівня. Я можу стрибнути, але дивіться, вона зразу і тімейт прибіжить. У неї вісім банок, я думаю, то набагато сильніше, ніж я. Дивіться, дим трохи піджимає. Трохи є місце, я сподіваюся, зараз розберуться вони. Ну, кіпр вже є, це вже, ну, непогано. Я мав бомбу просто взяв. І бам, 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 бам. Блін, ну. Я думав, то буде красивіше виглядати. Ну, коротше, ну, другий місяць теж непогано, по-моєму. За нього другий місяць, нормас. Ми, ми при, коли ще знімали це відео, ми ще тупо грали трохи. Ну, я просто не хотів робити дуже довге відео, розумієте, що там вісімсот кубків піти від вісімсот. І там дев'ятсот це дуже довге відео вийде. Ну, типу, я хочу, знаєте, там трохи скоротити відео і взяти там ще якогось поапати. Може трохи підемо далі, може, ну, там, може, максимум дев'ятсот двадцять, може трохи далі, не знаю. Як повезе, знаєте. Я би сам не відмовився на тисячу кубків апнути.
Кидало. Киданув мене він. Ага. Я зрозумів. Валимо. Просто, ну тут бо так беруть, багато хто бере бо і так пісить, ти йдеш, а то він просто чекає, знає, де ти є. У мене що зараз там Шелі там була. Я йому зовсім підберу. Опа! Добре, ну, мені сумно стало. Я не хочу бути крисою, якщо ви не думали, що я якийсь підсос. Ну, типу, ви можете думати, що я там погано граю. Можете думати, що я погано граю, але це не так. Я вам погано, погано, ой, я на кондиціях, ой-ой-ой, на кондиціях. А у нього ж ця пасівка, він мав мене плоті бачити. Сліпе якесь. Або я не ця пасівка. Ні, ну я вже думаю, можу зайти. Та йдем, дебіл. Ютуб, то що не баньте відео і не баньте мій аккаунт. Тобой, каждая девчонка хочу танцевать с тобой. Добре, патріот, ця російська пісня, не уважаю таких. Боже. Ну, сім разів, ну да, вісімсот шістдесят один куб, це вже, ну, добре йде. Ще плюс п'ять кубків дають, а там перед зайняв топ один. Та продають скільки, дев'ять кубків. Плюс сім, ой, п'ять, о, чотирнадцять кубків, імба. Чи вісім дають, я не пам'ятаю. Єма, ну, ну, я, ну, ну таке середнє, чувак. Нормально. Короче, ми короче... Ми ще коли тупо не грали, ну, коли ми грали, ну, коли ми знімали відео і грали, то я пам'ятаю, ми грали і таки бачили тупо зв'язну Шелі. Гімно. От, типу, що ви знаєте, як типу, як це гімно є. Ні, Макс! А ти що, його звати Макс? Пам'ятаю, що колись був там дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Коли ще були маленькі сундучки, великий ящик, а мега ящик можна було купляти за вісімдесят ємів. Оце було часи. Блін. Ой, я виносить. Винос! А, чого я втікаю, болото? В болоті нема втікати. Ай, що я йду перший. Добре, я... Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Та блін. Та Макс, зараз винось. Винось.
Фу, м, Добре, ну норм катка йдуть добре, молодці. О, ще Міко залишається. Я думаю, то ми може Міко і винесемо. А, льот, що там? Припух. Похвалиться, ну. Похвалиться, молодець. Виходимо. У нас залишається двадцять п'ять кубків. двадцять. О, епічний і... Фігня. Плюс сорок кубків. А. Я можу вам показати свої бойців. У мене був, було тисяча кубків. Я його злив вчора. Кольта майже апнув. Але у нас, типу, мене так лагало. Я, е, база, спайка, Дінамайка, Корделіуса, Лілі вчора апнув. Мехт злив. І завтра хочу Едгара. Потім можу буду брати цю пічку. Потім зроблю. Ну, коротше, тімейт взяв Корделіуса, я сподіваюся, що це буде добре і ми витаскуватимемо. Що так довго запускають, мене цікавить. Просто хочу Едгара апнути на тисяч, ой, на дев'ятсот кубків і можу взяти когось іншого. Вже відео йде в мене сім хвилин, нормас. Я ще буду грати інші різні ігри, наприклад, там Roblox, навіть Standoff. Ну, тільки не ображайте мене, не обзивайте. Ай! Бляха, вали, вали. Вали, вали, вали. Вали, вали. Тікай. Давай, моє сонечко. Гімно ти. Короче, я хочу... Ми ж злили, ти пілойт. Окунь якийсь. Візьми була, геніус. Та була, візьми, боже. Боже. Бу. Ну, типа, будь ласка. Ну, ну, типа, коли був бул, у нас було нормально. Я конч- А, що там теж катка закінчилася. Так. Ну. Ну просто ці бази, ці задрали ці бази, ну отвечаю. Вас позбирав тих баз і граю на тих базах. Дебіли, що не вміє на, на інших бойцях грати. Ну тут сколько, що я не Візьми було, ну, будь ласка. Ти сонечко. Молодець. Я дуже хвилююсь, бо це перше моє відео. Я взагалі планував, що відео буде йти там, ну, десять хвилин, десь так. А відео вже йде дев'ять хвилин. І ще мені піднімає тебе. тридцять кубків. Скільки там, не пам'ятаю. Чи ми третє зайняли? Дай подивитися потім. Скільки кубків в мене. Зуб. Хочу, щоб ми виносили, вигравали. А, є мать. Ну, ну, ви як завжди, вас рулять. А, лох. Нюхай дупу бабаїна. Лошара петушара. Давай, давай, Макс, давай, туди, туди. Хоч знай своє місце. Короче. Макс хай йде перший. А йти ж надо. Де оцей тімейт? Не, не народився? Ой, не відродився. Давай, типочок. А вони втікати, от типу, за за його йдуть. О, привіт. І сто баз втік. Я так думаю. Ну, я красиво не хочу бути, але. Ай, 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 ой, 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 бака. Живи, Макс, Макс, живи. Просто живи, давай. Та, та хорош, просто мочь. Соло йде. Блін, у нас залишається бас цей самий бул. І давай хіпо, такий бам-ба-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Який що бас? Тому не може була зносили. Ну, нокнули. Ага. Просто майже не була, нокнули тупо. Йому залишалось три ХП. Ну давай я тут підбор, йди, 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 давай. Ну. О, все, краще. Я просто не вийду з Brawl Stars і не закінчу відео, коли не апну тисячу, ой, дев'ятсот кубків на Едгарі. Ну давай, на тебе тебе тащити. Боже, найгірший спаун. І тут зараз ці пачки ми забудь спаун. Ми ці пачки маємо бути. А я ж казав. Блін, ну тупо. Ну, ну так ті пачки, ну тупо сидять кіт і Едгар, оце дуже жорсткі. Ой, ладно. Ну, і краще у нас виходить це.
Опа, опа, йдемо. Давайте помаленьку, я думаю, вийде у нас катка. Помаленьку робимо каточку. І їмо, їмо! Кольт майже не нокнув. Друзі, я ненавмисно виключив камеру. Ми виграли гру. Плюс дев'ятнадцять кубків. дев'ятнадцять. О, ще раз не заходьте в клуб Україна. Ну, у нас один мільйон там чимось тисяч. Подарки назбирали ми. Ой. Трохи нас ідуть, бо тут пару людей, які не грають. Тупо не грали. І ми їх плануємо кікнути. Ого, шістнадцять заряду мало. Ну, просто пацани, типу, я їх писав десь разів три, типу, грайте, бо мені доведеться вас вигнати. Грайте, бо доведеться вигнати. І тупо, типу, починаю вже самі команди. Я їм дам, я їм дав умову, типу, зробити це або так. Ну, вони мовчать, це їхня думка. Доведеться вигнати, типу, я не хочу виганяти, але, блін, так теж не можу сидіти в клубі, клубі і тупо хай інші грають, а я буду просто сидіти і подарки буду відкривати. Так не можна ж? Клуб це як одна команда. Добре, дерево мочить. Ух. Я такий радий, що в мене зараз канікули, тупо я так би не хотів до школи йти. І мені окей, маму делу, мам, мамо делу. Окей. Мам, мамо делать. Ага, я. Опа. О! Макс, тікай, Макс! Втечи, дебіл! Втечи! Не втечи, будь ласка. Живи. О, хоч втікай, хоч живи. Ну, там будуть ті пошки йдуть як скажені. Забрали! І що таке зробив? дев'ятсот п'ятдесят хп тупо! Тупо дев'ятсот п'ятдесят хп. Майже. Тупо майже. Давай, давай. Опа. Окей, окей, let's go, let's go. Хорош. Ой-ой-ой, Деріл. А Деріл вже є гіпер? За нею трохи не бачив. Та як? Ого. Макс! Алло, Макс! Макс, бий погано, я АФК! Треба, що- треба, щоб він жив. Зараз я полотна. І гіпером заходимо. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. А, все, я зрозумів.
Бум-бум-бум-бум. Давайте заберіть же цього гімнюха. Короче, Макс, давай. Давайте. Макс, Блей Про. Макс, ти давай. Нік в тебе топовий, Блей Про, давай. О, риба вже є. Ласт катка. Ласт катка. Тупо од- одна катка. Одна тупо катка. Просто. Давай. Let's go. Я думаю, в мене вийде цю катку зіграти нормально. Тупо сподіваюся, у нас вийде катку. Добре, ну, має першу катку йде нас. Вона витаскувати. Файно, файно. Дві баночки імба тупо. Катки йдуть у нас поки що файно. Ну що, відійшов твоя баночка. Плаки. Ой, емська крута. Ой. Я люблю кукуті кутілю. Що я придумав пісню? Я люблю кукуті кутілю. Яка моя пісня? Я, я ще одну там заспіваю пісню. Право, ліво, поворот. Йдемо ми за кордон, будем там москалів вбивати і навіть не замічати. Та йолки-палки. Ні, ну тупо. Ну тупо, ну треба цю катку виточити. Ну треба, ну. Як? Ай-яй-яй. Якщо по логіці, то це, ну, десь на відео вже йде п'ятнадцять хвилин. Ну так, нормально так йде. Угу. Добре. Нормально катки йдуть поки що у нас. Я думаю, може так і далі вийти. Ой, там тема. Ой, ємо тут. Добре. Нам посрати не давали, ми відходимо. Нам тупо треба зайняти. Так, друге місце, якщо не помиляюсь, друге місце нам підходить. Що, і буде рівно десять кубків, якщо не помиляюся. Сподіваюся, друге місце ми займемо. Файно, файно йде. А як? Мгм, мгм.
Угу, угу, угу. Була майже не вбила мого тімейта. Я колись в дитинстві хотів стати взагалі репером. Якийсь репер складав тупі там одна рима була, і думав, що репером стану. Ну добре, гіперділом це файно. Ви всі дитинстві завжди там брали кульок якийсь великий, ста, е, брали собі і стрибали з дивану, і думали, що ви там полетите. Типа, що ви там повітрі затримаєтесь, типу, як помер будете падати. Ага. Їм там хороший домой. Діна мочить. Та їм новості. Я це офлайн помстився. п'ятнадцять банок. Єма. Тупо п'ятнадцять банок. Та, Діна, та, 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 Макс, ми. Тупо хороше. Живемо, живемо. Ви що, приколісти? Хотів з ним затімитись. Затімився, я знову. О! Файно затімився. Треба витаскувати тупі цікаві. Щось із інстаграму приходить, мені пофіг. О, що хтось легенду вже має, ма. Окей, я входжу, знаєш. А, я поняв. Добавив що допомогу і чекати. А, та, звісно, за тебе йде. Фіг тобі. Чекай, кажу, Макс, чекай, давай ногами перебирай. Нам просто оцю катку витаскувати, тобто тупо, тупо той місце по-перше. Чому завжди, типу, мені залишається одна картка, і такий аксибой, ти якийсь кіберспортсменів проти мене. Такого там легенди всіх. Опа, приветик. Ладно, ой, візьму. Не, ну, дякую, спросив. Ну, серйозно, йому Макс живий. Максу допоможемо. Втікай, Геня, він тут знайде. А, ні, нехай вже не юзаємо. Хорош. І це бодя тут мінус всіма. Є, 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 тупо туди. Тупо є, додому, дякую. Є, ма, є. Вау. Туди, просто є. Я дуже вас радий, тупо є. Файно, файно, файно. Нема не знімав відео. Я такий радий тупо. Ну добре, є бой. Скріншотимо. Відео вже закінчилося. Дуже дякую, що дивилися мене. З вами був Neyzer. Чекайте нового відео.